Ось такі церемонії біля президентського палацу в Римі можуть вільно спостерігати туристи. Місцеві на них взагалі не звертають уваги. Це звичні будні. Президентська гвардія проводить репетиції, а охорона спокійно радить нам не виходити на середину площі з телекамерою. Ні, не тому, що ми можемо зафіксувати поки що не парадну готовність італійських військових, а так, заради власної безпеки. До коней треба підходити правильно. другого червня Італія відзначатиме День Республіки, і біля президентського палацу вже триває підготовка до свят. Ні тобі перекритих вулиць поблизу і ніяких змін у дорожньому русі. Пересування автомагістралями Риму заслуговує особливої уваги. Думки про темперамент італійців підштовхують до уяви про їхній стиль керування автомобілями. Так, звучні клаксони, інколи бурхлива жестикуляція та емоційні висловлювання супроводжують учасників руху. Здається, що автором hands-free для мобільного телефона був саме італієць, тому що, розмовляючи по телефону, у тому числі за кермом, без рук обходитися не міг. Але очікувати негалантності на пішохідних переходах не доведеться. Пропускають дисципліновано і перевірено на собі не тільки на визначених переходах. Всюди. Тут інша проблема – кількість автівок.
За даними Всесвітнього банку, Італія сьогодні займає перше місце в Європі за кількістю зареєстрованих транспортних засобів на особу – майже сімсот автомобілів на тисячу італійців. Тож вуличний рух на міських магістралях – це фактор, який негативно впливає на здоров'я, економічний стан та якість життя.
Дивно, але пробок у центрі Риму немає. Протяжні черги лише на об'їзних дорогах на виїзді з міста. Мешканці спальних районів та передмістя часто залишають машини на під'їздах до центру, а далі пересуваються громадським транспортом. В'їзд приватними автівками до історичного центру міста заборонено з дев'ятої до вісімнадцятої. Штрафи великі, а за порушеннями на вулицях спостерігають за допомогою вмонтованих на багатьох перехрестях відеокамер. А ось з чим боротися неможливо, так це з нестачею місць для паркування. Машини дуже щільно ночують просто уздовж бордюрів на проїжджій частині. Як вони виїжджають з парківок, очевидно. Більша частина машин мають подряпини і вм'ятини з різних боків. Римляни особливо не сумують через це, більшість машин середнього класу, і за чотири-п'ять років їх просто міняють на нові. І ще майже повна непопулярність позашляховиків, хоча це загальна тенденція європейських міст, на відміну від наших. У Римі найбільша кількість мопедів, малолітражок та електромобілів. Знов-таки, кінематограф розкрутив італійські моторолери на весь світ. Їх визнали після того, як на одному проїхала Одрі Хепберн у римських канікулах. Середньовічні вузенькі вулички ставлять перед водіями найскладніші задачі. Як проїхати, наприклад, великому екскурсійному автобусу через кам'яну ущілину, яка інколи зменшується до ширини півмашини? Виявляється, можливо, але коли спостерігаєш за цим, трохи затамовує подих.
Римське метро, я вже казала, невелике, усього дві лінії. Його прокладали двадцять років, і це надто складний процес, тому що будівельники час від часу зустрічають давні фундаменти і навіть цілі підземні квартали. Міністерство культури одразу накладає заборону на будівництво, і роботи зупиняють. Станцію третьої лінії зараз будують біля Колізею, але, кажуть, поруч вже знаходять залишки фундаментів. Ось так колись знайшли стіни найбільшого давньоримського амфітеатру Чірко Массімо. Він втричі більший за Колізей і вміщав триста тисяч людей. Такий би точно влаштував будь-яку комісію УЄФА, що висуває вимоги до футбольних стадіонів. У всякому разі, за кількістю. Зараз вечорами тут збирається молодь, яку називають неформальною. Ще одна витіювата будівля привертає увагу своїми розмірами, а потім атмосферою навкруги і видом зверху. Вже три століття в італійському місті поряд із французькою церквою розташоване іспанське посольство. На гроші французького дипломата тут збудували іспанські сходинки. У вісімнадцятому столітті ця територія навіть вважалася вотчиною Іспанії. Сьогодні це найпопулярніше місце в Римі. Тут завжди туристи. Вони оживляють архітектурну композицію площі з фонтаном. П'єтро Берніні використав найменшу швидкість води, що падає, і створив напівзатоплений човен. А красу іспанських сходинок, які полюбляють кінематографісти і модельєри світу, підтвердило міжнародне журі. У ході конкурсу вісімдесят зі ста професійних мистецтвознавців з двадцяти п'яти країн Євросоюзу визнали іспанські сходини найкрасивішим об'єктом на старому континенті. Навесні їх прикрашають квітучі азалії. Влітку тут проходить свято моди. Сходинами дефілюють найвідоміші моделі у сукнях найвідоміших кутюр'є, а взимку – різдвяні вертепи. А ось ця адреса Віа Кондотті для бажаючих модного шопінгу. Тут бутіки усіх світових брендів. На початку вулиці і вашого шопінгу, якщо робитимете, справжня англійська чайна. Babington's Tea Rooms працює з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і з того часу не міняє своїх вікторіанських чайних ритуалів. Щодо шопінгу взагалі, найбільш вдалий, звичайно, у сезони знижок. Влітку він проходить з десятого липня по тридцять перше серпня. Це дійсно вигідно. В інший час куплятися можна на двох головних торговельних вулицях – Дель Корсо і Націоналі. Вони цілком заповнені магазинами. Ще для покупок є торговельні центри – Гранді. Вони у кожному районі. Найбільш відомі чотири – Ля Станда – найдешевший, Упім, Коін і Ля Рінасцента. Він найдорожчий. Але все ж таки в Римі вигідніше робити покупки у невеликих приватних магазинчиках або торговельних центрах за містом. Поїздку вам точно запропонують у списку екскурсій. Трансфер в обидві сторони коштуватиме приблизно двадцять п'ять євро.
Аби порадитися з родичами і зекономити на мобільному зв'язку, придбайте телефонну карту, це п'ять-десять євро. І користуйтеся нею будь-де, в номері або телефоні-автоматі. Сучасний Рим схожий на інші європейські міста. Реклама на фасадах, безліч ларьків з торговцями, бомжі, жебраки та п'яниці на вулицях, розписані графіті будівлі. Останній фактор стає навіть загрозливим. Влада з усіх сил намагається боротися із тими, хто залишає свої картини на історичних пам'ятках. А інколи, особливо в спальних районах або на парканах біля траси, графіті стають справжньою прикрасою сірих стін. З рекламою також намагаються не перебільшувати. У центрі немає перетяжок, трасових щитів або величезних конструкцій. Навіть будівельні сітки не повинні заважати зовнішньому виду. На період ремонту на них домальовують майбутні елементи декору. Найбільш естетичним і вдалим рекламоносієм є міський транспорт, трамваї та автобуси. Одним словом, ніщо не повинно обмежувати панорами вічного міста. У Римі легко заблукати, але маленькими нетуристичними вуличками, де можливо натикнутися на сцени побутового життя, все одно потрапляєш до відомих місць. Ось вона, чаша з відколотим боком, Колізей, найбільший і найкрасивіший стадіон античності. Назва від італійського слова «великий», «колосо», бо висота незруйнованої частини п'ятдесят сім метрів. У середньовіччі Колізей постраждав від землетрусів, а у відродження його розбирали на будівництво нових римських домів. Але ідею величності, яку заклали при будівництві, його розпочали у сімдесят другому, а завершили у першому столітті нашої ери, Колізей і зараз проголошує. Його будували задля масових видовищ, а зараз він щільно заповнений туристами. Сьогодні фахівці так і не визначилися, скільки людей вміщав Колізей. За різними даними, від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч. Це місце кривавих боїв гладіаторів, масових вистав із хижаками, водних видовищ та публічних акцій. Усе це було улюбленим дозвіллям імператорів та римлян. А сьогодні на місці масових смертей та тяжкої праці рабів фотографуються люди. Ось така історична ціна величності. Ні, краще про це не думати, а вивчати Колізей як унікальну архітектурну пам'ятку. Для цього треба заходити всередину, вистоявши величезну чергу, і слухати гіда, а потім, можливо, і передивитися сторінки історії давнього Риму. Можливо, щось вибухне у вашій уяві, як ця пушка біля площі Гарібальді. Її залп звучить щоденно о дванадцятій. Але того дня вона майже не вибухнула раніше. Військові пішли нам назустріч і, щоб зекономити наш час, викотили її раніше запланованого на двадцять хвилин, аби ми мали змогу зафіксувати її у спокійному стані. Ось такі вони, італійські військові, демократичні, спокійні та веселі.
А для місцевих мешканців зараз розпочався сезон відпусток, і всі потихеньку переміщуються до моря.